І так, друзі, вітаю. 22 вересня, слава Україні. І так, друзі, говорив стосовно обладнання для приготування інвертованого сиропу і казав, що продемонструю, як буде що показати. Так як робили підготовку для даного оборудовання, ця комната була не штукатурена, то поштукатурили, зробили, ну і зараз встановили вже обладнання, підсоединили до неї обладнання. Ще потрібно зробити димоход. Димоход, так як це обладнання предназначено як і можна і від водяної рубашки гріти, також можна і за рахунок дров або газу і тому подібне. Так що, для чого це знімаю? Є в будь-якому випадку люди, котрі вже роблять собі інвертують сироп в великих об'ємах для облегчення, скажімо так, своєї роботи. І я хочу продемонструвати для того, щоб хто має якісь мислі, щоб міг відразу дещо порадити. В чому йде річ? Так виглядає обладнання, тут є, ну, скажімо так, ємкость біля 400 літрів, трошки менше, мабуть, ніж 400 літрів. Стоїть ну, водяна рубашка, здолі топка для дров. Тут стоїть редуктор, котрий, ну, включає, виключає вентиль, скажімо так. Установиться димоход. Тут установили електрокотел, ну, групу безпеки і тому подібне. Як, на мій погляд, це має працювати? Значить, для того, щоб приготувати сироп, потрібно, ну, скажімо так, довести воду до кипіння, після чого додати цукру, розмішати, після чого дати остити, додаючи определенний фермент, котрий буде потім робити інвертазу, саму, скажімо так, ну, інвертувати сироп в інвертований сироп. І задача уже цього обладнання в течение суток, так як потрібно притримувати температуру від 40 до 50 градусів, я все образно поки говорю, так як ще глибоко не в то не влізав. От 40 до 50 градусів потрібно підтримувати температуру, це вже задача електрокотла. За рахунок водяної рубашки вона буде подогрівати ту воду і сироп в ємкості буде нужної температури. Вентиль буде періодично помішувати самий сироп. Ну і так це буде стояти. Після чого, коли пройде сутки, потрібно знову його довести до кипіння. Це вже буде опять за рахунок дров. Наклали дрова, довели до кипіння. Ну і, мабуть, готовий. Це так, скажімо так, образно говорю, так як нюансів ще в самому приготуванні буде дуже багато. Ну це вже таке. Якщо хто має якісь мислі, якісь знання, якісь догадки, практику і тому подібне, відразу порадьте, як і що потрібно робити. Може, є рецептура приготування, що потрібно додати, в яких консистенціях, скільки цукру, скільки води, ну, в якихось определених калькуляціях, скільки ферментації цієї, чи потрібно лимонну кислоту додати і тому подібне. Так що, якщо є у когось якісь мислі, порадьте, буду дуже вдячний. Якщо ні, ну та ні, та ні. Потрошки розберемося самі і зробимо. А це виглядає так, друзі. Ємкость повністю із нержавійки пищевої. Це якісь котли варочні були, потім вони були перероблені для определенных целей. Ну і я у одного умельця нашого придбав. Вот такий вот агрегат. Кришка закривається. Возможно закривати її за рахунок таких зажимів плотно, скажімо так, навіть герметично, але приготування такого сиропу не потребує такої щільності. Ну, як варіант є така. Тут виходить така силиконова прокладка, котра уплотняється цей кант. І отак це працює. Друзі, не знаю, більше ролик інформативний буде для мене, так як мені потрібно деякі інформації, якщо у вас вони є, прошу ділитися. Вам, як глядачам, від цього користі, мабуть, буде мало, так як поки нічого сказати не можу. Тут от є куча роботи зробленої, а чи буде з того толк, поки непонятно. Так що поки тут і хвастатися нема чим, і підводити якісь ітоги теж нема. Це просто определенний етап в своїх майбутніх планах. Залили воду, зараз вже в водяній рубашці вода є, виставили атмосферу, ви подивіться, чи ніде не тече, чи все добре.
Стоїть, ніде ніяких потьоків нема, все добре, давлення тримає. Ну і на днях з понеділка, мабуть, встановимо димоход. Після чого будемо випробовувати його, скажімо так, на сухую. Грубо говоря, вода, водяна рубашка є, будемо накладати дров і питатися довести воду до кипіння, зрозуміємо, скільки це часу потрібно, ну і тому подібне. Вирахуємо для себе якісь знання, після чого повинен прийти електрик на днях, теж підсоєдиниться вже це обладнання, і потім вже будемо дивитися, як буде справлятися котел. Котел для цих цілей придбав 9 кВт. Ну, коротше, 9 кВт от такий. Все, друзі, хто має якісь мислі, порадьте, буду дуже вдячний. На цьому буду завершувати. Слава Україні!